Сьогодні я завітав на Олексіївську площу до ялівців високих. От за моєю спиною височезний, метрів 10, напевно, висоти. Може більше, може 15. Ялівець високий. Я вже тут був пару тижнів тому, робив фотографії, збирав трошки ягід. Викладав в себе на сторінці і в групах по рослинах. І знавці мені підказали, що дійсно це ялівець високий. Сьогодні я прийшов трошки знову познімати, зберу трохи ягід з нього і потім постараюся виростити рослину. Тут в Олексіївському парку знаходиться відразу декілька таких кластерів цих ялівців. Ну, тут зростає найбільше з них, ну, мабуть, навіть не 10, мабуть, метрів з 15 висотою. Мені так на око важко визначати висоту. Цікавить мене ця рослина в першу чергу, тому що це представник один з небагатьох, насправді один з трьох взагалі місцевих видів, ну, місцевих, я маю на увазі українських видів ялівців, які взагалі у нас зростають. І це представник кримської флори, яка зараз для нас, на жаль, недоступна. Ми не можемо просто поїхати, зібрати насіння в Криму. Тому за нагоди, от я тепер вже коли визначив, що це дійсно ця рослина, можна зібрати насіння і спробувати виростити. Не знаю, що мені, чи вдасться мені, чи ні, бо ну, поки що я не вирощував ялівці з насіння. Це така досить задача з зірочкою для мене, принаймні для мене, тому що треба довго чекати, треба там правильно стратифікувати насіння. А зараз березень, і ну, я вже трошки невчасно збираю насіння, треба було збирати восени. Сподіваюся, що у нас зима була досить м'яка, я не думаю, що насіння вимерзло. Принаймні я збирав декілька разів прямо таки взимку і в мороз я збирав насіння і насіння кипариса аризонського, і із зимового врожаю насіння чудово, чудово росте кипарис аризонський. Тому ну, я не думаю, що прям не вдасться виростити з весняного насіння, хоча і не сезон дійсно. Це дивний час для того, щоб збирати будь-яке насіння, весна, але я спробую, тому що до осені ще чекати довго і, можливо, <clears throat> це насіння полежить і там наступної весни воно вже буде стратифіковане і проросте, тому що ну, насіння ялівцю будь-якого досить довго проростає, наскільки я розумію. Тому трошки постараюся зняти. Ягід багато на ялівцях і, як я вже казав, вони тут ростуть групами.
такими. От, там 4 рослини, а навіть п'ята, маленький. Тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7 рослин. Там далі 6 рослин, там ще далі. Вон там в іншому боці парка теж до десятка рослин. Ну, тобто вони <clears throat> переопиляються. І, ну, насіння, певна частина насіння має бути придатна для того, щоб, ну, для проростання. Тобто не ялова. Так що отак от. Звертайтеся через пару років до мене за саджанцями ялівцю високого. А от вирішив підійти сюди поближче. Тут, правда, дитячий майданчик в цьому сквері. У мене є, може, хвилин 10 до того, як приїде поліція перевіряти, чи я не закладчик, бо ходжу тут під <laughs> деревами. Але я підійшов сюди ближче, тому що, по-перше, рослина добре освітлюється сонечком, хоч це і не найгарніший з ялівців, що тут є. А по-друге, дуже добре видно шишки. Зблизька покажу вам, як вони виглядають. Ну, як я вже казав, викладав <clears throat> пости на Фейсбуці з фотографіями, з запитаннями до ботанічного товариства, так званого. І мені досить, не досить, а поважні люди, яким, я думаю, можна довіряти. Це навіть був директор ботсаду, одна з цих людей, сказала, що дійсно це він. І я думаю, що з великою ймовірністю це таки ця рослина. Ну, в мене все ще є певні сумніви, тому що тут, ну, знаєте, як по Вікіпедії, коли щось дізнаєшся, то дізнавався б з інших джерел, але не маю, на жаль, хорошої літератури там по хвойних рослинах. Не зустрічалося мені, тому, ну, якісь сайти використовую там, європейський сайт англійською мовою, але, ну, знаєте, завжди ботанічний опис рослин, а він дещо може відрізнятися від реальних характеристик рослин, які зростають. Тому <clears throat> все ще можуть бути сумніви, тим більше з ялівцями, там підгрупи Сабіна, отаких от лускатих, з лускатою хвоєю ялівців, які, ну, як на мене, досить схожі один на одний. І так, там ціла когорта азіатських, так званих азіатських ялівців, які схожі один на одний дуже сильно, тому що цей ялівець точно не можна назвати європейським видом, ну, умовно європейським. Він там в Європі зростає тільки на Кавказі, там частково в Криму. Ну, якщо Туреччину ще рахувати за Європу, в Греції, здається, він ще росте. Ну, от, але в основному це туди Середня Азія і всі подібні види також. Чим вирізняється даний ялівець? Тим, що от якщо взяти хвою, розтерти, то хвоя має дуже-дуже, ну, як на мене, дуже приємний запах. І я не знаю, у цієї рослини є ще там споріднений вид, ну, принаймні в Криму який зростає, який називається ялівець смердючий. Я не знаю, чому він так називає. Може, це я просто, мені такий запах приємний. Можливо, він дійсно відрізняється від ялівця високого своїм запахом, але мені запах цих ялівців, ну, дуже приємний, тому що якщо ви візьмете отак от в руці, в пальцях розітрете хвою, наприклад, <clears throat> ялівця скельного, там, що дуже часто трапляється в озелененні, там Blue Arrow, <clears throat> Blue Arrow, я не знаю, які там ще є, Skyrocket, то, ну, як вам сказати, запах такий, він дійсно смердить у скельного ялівця розтерта хвоя. І такий, ну, на мене дуже неприємний запах такий якогось, ну, миючого засобу, якогось такого, знаєте, <clears throat> дуже насичений запах, і, ну, мені неприємний. А у цього такий запах, я не знаю, як вам його описати, але це, ну, можливо, трошки десь на сосновий запах схожий, але, ну, у нього абсолютно свій такий, своя нотка якась аромату ялівцева, неповторна. І так само пахнуть шишкоягоди його. От якщо камера сфокусується. Шишкоягоди його я буду старатись збирати отакі от сині, дозрілі, сподіваюся. От, тому це ще одна така приваблива характеристика для мене, тому що я дуже орієнтуюся на запахи рослин, бо мені здається, що це ще один вимір краси рослин. У нас на це, ну, якось не дуже прийнято зважати. А я, як житель степу, я дуже люблю цей запах степу і взагалі, ну, такі насичені запахи рослин полюбляю. Можливо, не усіх, <laughs> але багатьох. І тому я от хочу, для мене це прямо таки привабливо. Можливо, по таких пагонах, до речі, Можливо, по них можна добре визначити вид, тому що це видно, це ювенільні пагони, які відростали в цьому році, ну не в цьому році, а в минулому році. От, прямо такі довгі-довгі, тому що в більшості пагонів, як, наприклад, от на цьому пагоні, тут, ну, як бачите, не дуже, якщо приріст і був, то якийсь мінімальний. А от в даному випадку це якась гілка, де добряче відростають пагони. І, ну, щось насправді на цих ялівцях їх не дуже багато. Вони такі пагони, які дають хороші прирости, от якщо вам буде видно, вони згори в основному. А бічні, ну, як видно, не дають таких хороших приростів. І це, до речі, саме оці пагони, які дають гарні прирости, вони, бачите, такі прямо дійсно чимось схожі молоді ці пагони на ялівець Skyrocket, Blue Arrow. От так от вони виростають, виганяють такі. Ну і на кипарис звичайний, вічно-зелений, італійський також чимось схожий. До речі, на цих деревах можна побачити, я не знаю, чи може це мені так здається, три генерації насіння. Одне насіння прямо зовсім зелене, інше насіння вже таке сизе з нальотом восковим. І насіння, яке вже, ну, або пропало, або повністю засохло. Я не знаю, чи це якось, чи цим можна скористатися такою прикметою, такою характеристикою цієї рослини, щоб додатково якось ідентифікувати і переконатися, що це саме цей вид ялівцю. Але от цікаво, що такі от оливкового кольору насіння, сизе і таке от вже старе, старе, старе насіння, яке висить уже досить давно, я так розумію. Я так розумію, вже декілька років, ну, багато років, тому що прямо позгнивали. Тут таке окремо стояче дерево, і от на ньому якраз чогось найбільше ягід, воно взагалі здається ледь не найвище. І на ньому дуже багато зараз оцих от пильників. Такі от вони коричневі. І з ними ж висять шишкоягоди. І я з нього Очевидно, найбільше наберу сьогодні насіння. Та й взагалі, тому що на інших, ну так, вибір не особливо великий, трошки знизу є ягід, але на цьому прямо багато. І буду пробувати щось виростити. До речі, якщо хтось <laughs> колись це робив, то може ви мені підкажете, як дістати, ну, швидко дістати ягоди з цих шишкоягід, тому що вони такі дуже м'ясисті, дуже смолисті, і коли починаєш руками розбирати, одна, дві, три штучки, і в тебе просто всі пальці залипші в смолу. І, ну, запах хоч і приємний, але, ну, не дуже приємне відчуття, і дуже це довго робити, і, ну, потім руки відмивати треба 10 разів від смоли. Ну, так що, якщо ви знаєте, як швидко розібрати, можна, я не знаю, чи на якусь м'ясорубку перекрутити ці, я не знаю. Ну, одним словом, якщо хтось знає, як дістати ягоди швидко з шишкоягід, то напишіть мені.